У Фінляндії осінь, середина жовтня, кінець листопада, дуже складна погода, тумани, мряка, дощ. Здається, саме цей темний період має бути найважчим для психіки. Але статистика каже зовсім інше. Всупереч усім очікуванням, найскладніший місяць у Фінляндії з точки зору суїцидального ризику – це не похмурий листопад, це яскравий і сонячний травень. Це весняний парадокс. Дослідження показує, навесні збільшення світла дає людям з глибокою депресією необхідну енергію для дій, тоді як восени її просто може не вистачити. Також свою роль відіграє контраст, бо зовнішній світ розквітає, наповнюється радістю, а внутрішній стан залишається важким. Цей розрив лише посилює відчуття ізоляції. Отже, не завжди похмура погода є найбільшим ворогом. Осінній меланхолійний настрій часто спрямовує увагу всередину. Це час для самоаналізу, осмислення минулого досвіду та формування нових ідей. Багато митців та філософів черпали натхнення саме в похмурих і меланхолійних станах. В цей період зменшується соціальний тиск, погода легалізує спокій, виправдовує бажання залишитися вдома, загорнутися в ковдру та відпочити. Немає відчуття, що ви щось втрачаєте, оскільки більшість людей робить те саме. Тож така довга затяжна осіння пора змусила мене зануритися в цю тему і подивитися на неї зовсім з іншого ракурсу.